Полковнику Володимиру Возному навіки 45. З 2006 року чоловік очолював різні військові комісаріати Хмельниччини. Військовий за покликанням, так говорять про загиблого, адже був він і учасником антитерористичної операції. Попри серйозний фах, ніколи не втрачав людяності.
Володя був дуже порядочна людина, чесна. І він завжди допомагав людям. Він не залишав, будемо так говорити, якусь проблему. Якщо людина до нього зверталася, він завжди старався допомогти.
З 2014 року ми проходили службу в одній області. Чуйна, надійна людина, справжній друг, патріот своєї країни.
Церемонія прощання з Володимиром Возним тривала з 8 вечора 5 листопада до обіду наступного дня. Віддати шану полковнику приїхали з різних куточків Хмельниччини. Товариші кажуть, до останнього тримали зв'язок з українським захисником.
3 дні назад, коли він знаходився вже безпосередньо в зоні бойових дій, от ми з ним поспілкувалися, тому що все ж таки, знаходячись на відстані, він все одно переймався тими людьми, які проходили службу, він відверто поспілкувалися по-дружньому. І отак от, на жаль, це був останній раз, коли ми з ним говорили.
Хмельницький обласний територіальний центр комплектування Володимир Возний очолював з березня 2022 року до серпня 2023. Далі проходив службу у 128-й окремій механізованій дивізії на Закарпатті. Загинув полковник 3 листопада внаслідок бомбового удару на Запорізькому напрямку. Без батька залишилося троє дітей.
Хмельниччина знову втратила свого сина. Небесне військо поповнив 27-річний Юрій Возний. Знайомі та друзі кажуть, що хлопець був щирим, хорошим та трудолюбивим. З дитинства був автолюбителем.
Добрий, щирий, веселий. <laughs> Завжди любив гуляти з ним. Постійно в дворах, постійно гралися. З самого дитинства.
Ну, я знаю просто, наскільки він добрий був і наскільки завжди допомагав. Отак позвонили: "Юра, там якісь проблеми, все". Я говорю, напевно, не приїде. Піднімаю голову, він вже в дворі. Що, які проблеми? Зробив і стоїть, світиться. Розумієте, отак як він на фотографії, він так завжди світився. От я його знаю тільки в такому стані.
Доєднатись до захисту батьківщини Юрій хотів ще у 2014 році. Тоді юнаку було лише 18, і батьки змогли його відмовити. Однак піти на службу добровольцем у десантно-штурмові війська він зміг минулої осені, аби боротися за справедливість та перемогу.
Каже, я піду, я не можу тут сидіти. Ми завжди з ним спілкувались, підтримували його. Я говорила з його дружиною, вона розказувала. От він підійшов до мене і каже: От буде в мене син або дочка і скаже, а що ти, пап, зробив під час війни? І він посадить дитину на коліно і буде розказувати, як він захищав нашу Україну.
За словами Вікторії, загинув Юрій, рятуючи свого побратима. Тоді ж стався ворожий артобстріл. Завжди усміхнений чоловік навіки залишиться у пам'яті матері, сестри, дружини та усіх, хто знав Юрія. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Звільнений, але не зламаний. Іван Костел разом із сім'єю проживає у Смотрицькій громаді. З дружиною виховують восьмимісячну донечку та насолоджуються часом, проведеним разом. Познайомилось подружжя військових ще до початку повномасштабного вторгнення. А от пропозицію коханій Іван зробив вже після 24 лютого.
Мене поставили в наряд, <laughs> і ми там познайомились. І далі почали, спочатку дружили, потім почали зустрічатись, потім вже зробив пропозицію. В червні я знала, що я вагітна, і поїхала в частину. Але чоловік так і далі залишався на передовій. Потім він приїхав, знову побачили, зустрілись, і так ми... Дуже великі в нас були перериви, трошки було важко, але нічого, ми це все з цим всім справились.
Він ніс службу за контрактом з 2020 року. Активно разом з побратимами давав відсіч окупантам і після початку повномасштабної війни на посаді штурмовика.
Допомагав звільняти села, місто, сам місто Куп'янськ. Після Куп'янську ми пішли далі по селам, ми тримали посадку, тримали 92-го штурмували, а ми тримали бік, щоб не зайшли їм в сторону, коли вони штурмували. І був танк, заїхав танчик на наші позиції, був обстріл, ну, так поранило.
Про поранення чоловіка Діана дізналась вже будучи вагітною, тож, не вагаючись, поїхала до нього у харківський шпиталь.
Знала, що чоловік поранений, я тоді ще була якраз вагітна, і поїхала до нього в Харків. Була в Харкові, потім в Київ, в госпіталі.
Сьогодні подружжя радіє високій відзнаці від головнокомандувача Збройних сил України, адже це дійсно заслужено.
Дуже приємно і добре, коли ми нагороджуємо воїнів, які служили, захищали нашу батьківщину. У Івана було і поранення отримане, нагороду він отримав заслужено.
Однак, попри те, що з військ Івана звільнили, ділиться, хотів би повернутись у військо, аби наближати перемогу разом з побратимами.
Тяжковато трошки, ще хотілося б вернутися, але вже все, вже гражданське життя, все.
Всебічно готові підтримувати сім'ю захисника і в Смотрицькій громаді, адже добре розуміють, завдяки таким воїнам ворог не зумів пройти далі.
Ви знаєте, що ви на нас завжди можете розраховувати з будь-яких питань. Ми тут на місці і Дай Бог міцного здоров'я вашій сім'ї і кожному з нас.
Дякую.
Все, брат, до зустрічі.
Дякую.
Пам'ятати про подвиг українських героїв – обов'язок кожного, адже саме вони за свободу та мирне небо України поклали на вівтар своє здоров'я та життя. Юлія Кучер, Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
За словами політиків, Зеленський розглядає можливість проведення президентських виборів навесні 2024 року. На вашу думку, чи потрібні вибори Україні зараз?
Думаю, що в такому стані ні.
А чому?
Тому що це буде або небезпечно, або необ'єктивно.
Звичайно, потрібні.
Чому?
Ну, подивіться, що зараз робиться. Навіть останні новини про 22 загиблих. Ну як так? Ну, зібрати людей, де неможливе скупчення людей, і щоб 22 людини ну, без причини люди загинули.
На вибори зараз будуть додаткові витрати на передвиборчу кампанію. А за ці кошти можна було би, як то кажуть, здійснити допомогу для наших військовослужбовців, які знаходяться, ви самі знаєте, перша, друга, третя лінія фронту. Тому це моя, як то кажуть, думка.
Так, безумовно. Потрібно міняти владу, яка і зажралась, і засиділась, і проявила себе з дуже негативного боку.
Думаю, що поки що ні. Не наразі, не на часі, як то кажуть. Тому що треба рішати більш такі важливі питання, а не кого вибирати.
Мені здається, ну, це моя суб'єктивна думка, що ні, не треба. Це не президент, котрий, ну, зміг зробити хоча б щось для України.
Моя думка також така буде, що, я думаю, не потрібно.
Не впевнена, що є можливість їх провести, але я думаю, що досить багато людей були би за зміну влади.
24-го року.
Які можуть бути президентські вибори під час війни? Коротко, ясно. Ніяких.
Це ж скільки нема людей, як вибори. Люди де всі? На війні, за границею. Хто голосувати буде? Ці баби, що 85 років.
За словами політиків, Зеленський розглядає можливість проведення президентських виборів навесні 2024 року. На вашу думку, чи потрібні вибори в Україні?
Я думаю, що наразі не потрібні вибори.
Чому?
Ну, тому що територія окупована частково українська, військові там воюють, вони не матимуть змоги проголосувати. Ну, кажеться, що недоречно.
Вадим та Максим – вихованці Хмельницької ДЮСШ номер 3. Хлопці більше 10 років свого життя присвятили настільному тенісу. 6 днів на тиждень, мінімум 2 години спортсмени проводять в залі. Тренуються не лише для індивідуальних досягнень, бо ж представляють команду рідної спортивної школи на клубному чемпіонаті України.
Команда «Ера-1» Здобули шосте місце в общому підсумку і будуть змагатися в вищій лізі.
Вдалося досягнути такого результату завдяки майже щоденним тренуванням, переконані спортсмени.
За рахунок нашого тренера, який реально вкладає всю свою душу в цей зал і в нас. І дуже інтенсивні були тренування. Крім того, що ми працювали на столах, ми ще працювали над силовою виносливістю.
У тебе повинна бути хороша фізична виносливість, психологічна, моральна, бачення гри.
Чемпіонат між клубами стартував у вересні та закінчиться у травні наступного року. Проходить він у 4 етапи.
Перший етап по кадетам ми вже відпрацювали. І вийшло так, що дітки перший раз наші виїхали на такий ну, серйозне змагання. Дівчатки в другому фіналі зайняли шосте місце, і хлопчики в третьому фіналі також зайняли шосте місце.
Загалом у Хмельницькій ДЮСШ номер 3 ходять на секцію з настільного тенісу більше ніж півсотні спортсменів, частина із яких представляють школу на обласних та всеукраїнських змаганнях.
Для мене теніс – це шквал нових емоцій і, напевно, сам процес і гра, яку ти приносиш своїй команді.
В тенісі важливо не лише фізичні можливості, а й психологічні, тим, що задавити морально свого суперника.
Мені не подобаються там оці от види спорту, як футбол, оці от. Я от зайшов в інтернет, побачив, що існує такий вид спорту, як настольний теніс. Спитався в мами, чи можна записатися, вона каже, записуйся.
Настільний теніс розвиває у дітях вміння перебувати в умовах великої конкуренції, бути сконцентрованим на чомусь одному та ніколи не здаватися, адже цей вид спорту має найбільше прикладів, як у процесі гри змінюється хід зустрічі. Тому тренери переконані, грати у пінг-понг корисно та цікаво навіть на непрофесійному рівні. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». 5 забитих м'ячів у Хмельницькому та перша розгромна перемога для господарів поля. У рамках 14-го туру Поділля приймало вдома закарпатський Хуст. Перший гол відбувся вже на 6-й хвилині у виконанні хмельничан. На 24-й після прямого удару зі штрафного господарі подвоїли цифри на табло. Ще у першій половині гри кількість голів могла збільшитися, однак не вистачило реалізації. На 57-й Поділля забило втретє, а на 63-й хвилині рахунок став вже 4-0. Гостям на 90-й вдалося відквитати один м'яч. На тому поєдинок і закінчився. У підсумку 4-1.
Багато що вийшло, хлопці дійсно бігли, були мобільними, були активними.
Скажімо, дійсно було видно, що вони хочуть перемогти. І сьогодні прям молодці, всі ми, вся наша команда молодці.
У рамках 15-го туру першої ліги у Волочиську місцевий агробізнес приймав тернопільську Ниву. Із самого старту гри гості заволоділи ініціативою та створювали небезпечні моменти. До 39-ї хвилини гра була в одну сторону, однак в чужі ворота гравці Ниви забити не змогли. Вдалося лише у свої. Після подачі з лівого флангу захисник тернополян зрізав м'яч у свої ворота. Далі команда з Волочиська перехопила ініціативу, однак на 87-й хвилині гравці Ниви зрівняли цифри на табло, але не минуло й 5 хвилин, як агробізнес забив друга та вирвав перемогу у цьому матчі.
Ми задоволені. Зрозуміло, що є претензії великі по самій грі, тому що Тернопіль нам не дав зіграти в той футбол, який ми хочемо. Але такі ігри вони так і проходять. Мало видовищності десь, а більше боротьби по накалу.
Матч у Кам'янці-Подільському мав відбутися 4 листопада, однак повітряна тривога і гру 15-го туру між Епіцентром та Карпатами перенесли на наступний день. Старт матчу видався вдалим для господарів. П'ята хвилина поєдинку, атака справа і рахунок відкрито. Далі півгодини рівної гри і львів'яни зрівняли рахунок після подачі з флангу. Ідентично за хвилину до перерви Карпати подвоїли цифри на табло та пішли у роздягальню з рахунком 1-2. У другому таймі кам'янчани зрівняли цифри на табло, а потім ще й після помилки гравця Карпат забили третій м'яч та вирвали важливу перемогу у лідерів чемпіонату.
Карпат зараз помилка і Кравчук! Гол! Данило Кравчук виводить Епіцентр вперед!
Для нас це велика подія обіграти таку команду, як Карпати, і, розумієте, в такому матчі, який не дуже вдало складався для нас.
За підсумками 15-го туру чемпіонату першої ліги України з футболу футбольний клуб «Поділля» піднявся з восьмої сходинки на сьому. Агробізнес залишився на другому місці, а «Епіцентр» майже наздогнав команду із Волочиська та посідає третю позицію у турнірній таблиці. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».